Околиці одного з сіл Сумського району, де працюють бригади газової служби. Ці чоловіки підрізають молоді клинки для того, щоб ремонтники змогли дістатися потрібного місця. Сюди в березні влучили снаряди російських самохідних артилерійських установок, говорить слюсар групи ремонтників Микола Вінніков.
Тут були? Як тут було?
Ну що, були ями, прильоти. Що як могли, ми що успіли, зробили, залатали, де були повреждення газопроводу і уїхали, бо почались опять прильоти.
Страшно було?
Да ну як страшно. Вже як, начало було, звісно, зараз вже попривикали.
Тоді вдалося відремонтувати на швидкоруч, а зараз капітально, з заміною труб високого тиску. Старший майстер компанії Олександр Мараховський теж був на цій дільниці наступного дня після російського обстрілу. Пригадує, як тоді було.
24 березня під час артилерійського обстрілу було пошкоджено розподільчий газопровід до одного з сел Сумського району. Прильот був сюди, труба була як решето, в жахливому стані.
Такий вигляд мали труби цього газогону, коли на наступний день після обстрілу сюди приїхала ремонтна бригада. Про ситуацію в цьому селі старший інженер служби газопостачання Віктор Полів'ян розповідає так.
Артилерійського обстрілу було пошкоджено газопровід високого тиску, від якого живиться все селище, це близько 1400 абонентів. Тимчасово було ліквідовано витік газу для того, щоб забезпечити абонентів природним газом. Зараз прийшли матеріали, виконуються роботи з відновлення системи газопостачання.
Зараз я так знаю, що ви теж по прикордонні їздите, де ведуться обстріли. От як там?
Теж складно, ну, працюємо. Комусь цю роботу треба робити. Краще нас її ніхто не виконає.
За словами Віктора Полів'яна, з 24 лютого в області було виявлено 280 пошкоджень об'єктів мереж. Ремонтні бригади відновили надходження природного газу майже 4,5 тисячам домогосподарств. На прикордонні через постійні російські обстріли зі сторони Федерації роботи з відновлення тривають постійно. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.